Всім привіт! Рівенщина, двадцять четверте грудня, міні-сад. Такий його даний час, закінчили рік. Така красота, убрали поросль, зачистили. У нас тут в міжрядді було багато ведмежого трохи. Відкопали, повбирали саджанці вже в цьому саду. Хай не буде цього. В цьому році він трошки загущений, але в цьому році обрізати не будемо. Проведемо, обрізку будемо робити через рік. Побачимо, яка буде врожайність цього саду. Так, така красота, такі у нас вже скелетні дерева. Ну, є що обрізати, отак пропустимо, побачимо, що буде. Так, по врожайності. Цей маленький не пам'ятаю скільки, той великий. Я не говорив в цьому році, не знімав відео. Той великий, якщо поза тому він дав дві тони, то в цьому році дав півтори тони, на пів тони менше. Але це і так гарний, рахую, врожай у зв'язку з такою аномальною весною. Так, от такий у нас даний стан. Так, що у нас тут ще? У нас тут ще є медвежик, котрий не зійшов у нас був. Тут таке ми в сусідів взяли поле, тут ніхто не живе. Висіяли медвежі. Весною він не зійшов зовсім. От зілля, зіллям боролись, так і осталась капля лежать. Подивимося, що буде по весні. Сюди рядочок висадили з того саду, що посередині росло. Хай ростуть, під каплю візьмемо, бо шкода викинуть медвежата. Так, всім дякую за увагу. До побачення.